Привіт, я Віта Коновалова, я дитячий психолог, і зараз ви на моєму блозі про материнство. Це відео я хочу присвятити рівням стосунків в родинній системі. З чого все починається і куди все йде, які три рівні є в родинній системі. Отже, зазвичай родина починається з зустрічі двох дорослих, з романтичних стосунків, з партнерських стосунків, з стосунків, наповнених пристрасті та бажання прожити це життя разом і пройти це життя пліч-опліч. І ці стосунки партнерські, вони є ієрархічно горизонтальними, так? Вони абсолютно рівноправні. Це дві дорослі людини, які обрали бути поруч, жити поруч, йти по це життя, по цю, йти по цьому життю разом. І ці стосунки є головними, доки в родині не з'являється дитина. І тоді з'являється ніби, так, знаєте, ще один поверх в цій родинній системі. Спочатку було тільки партнерські, і згодом з'являються дитячо-батьківські стосунки, які вже не горизонтальні, які завжди будуть вертикальними. Ці стосунки, вони не можуть бути горизонтальними. Навіть якщо хтось із батьків не в змозі витримувати і лишатися в дорослій позиції в комунікації з дитиною, на жаль, дуже на жаль, але часто діти тоді беруть для себе таку ведучу роль і вони стають на верхівку цих стосунків. Це такі трагічні, дуже болючі історії. Але ми зараз з вами про здорову частину цих стосунків поговоримо. Отже, здорова частина – це коли є ієрархія, коли батьки мудрі, дорослі, зрілі, вміють нести відповідальність, і дитина, яка слідує за, дити... за батьками, да, яка слідує за батьками, яка йде і може опиратися на батьків, яка може довіряти батькам, дитина, яка не зріла в своїй, ну, в своїй дорослості, вона ще маленька, да? І вона ще маленька. І ці стосунки, вони особливі, тому що батьки в них завжди несуть сто відсотків відповідальності за якість стосунків. сто відсотків. Якщо в партнерських стосунках, в дружніх стосунках це п'ятдесят на п'ятдесят, да, це сумісна робота по вибудовуванні місточка, то в дитячо-батьківських батьки будують міст до дитини. Вони будують оцей зв'язок прив'язаності з дитиною. Вони беруть на себе цю стовідсоткову відповідальність І обирають вести за собою, обирають лишатися в дорослій позиції, обирають якісне батьківство, спираючись саме на якість стосунків мама і дитина, тато і дитина. Причому в родині це може бути різні стосунки, да? Тобто, зверніть увагу, це не просто мама, тата і дитина, да? Це у мами свої стосунки з дитиною, у тата свої стосунки з дитиною. І третій поверх стосунків в родинній системі з'являється тоді, коли з'являються в родині інші діти. Да? Це може бути пасинок, падчериця, це може бути прийомні діти, це діти, які просто живуть під одним дахом, під крилами мама і тата. Да? І ці стосунки теж є такі більш-менш горизонтальними. Да? Тут можна спиратися ще на різницю у віці, але це окрема тема, я не хочу зараз тут поглиблюватися, в залежності від якої там всі відстані, від якого ем, кількості років в різниці, як це впливає. Да? Але в цілому вони більш все ж таки горизонтальні. За винятком, на жаль, теж такі трагічні бувають випадки, коли старша дитина бере на себе роль дорослого і нібито всиновлює молодшого брата чи сестру, і є для неї такою нібито, нібито опорним дорослим. Тоді дитина хоче взяти на себе верх і бути такою, знову ж таки, головною фігурою в цій ієрархії. Але це теж нездорово. Да? Ми зараз так більше акцентуємо на то, на тих сценаріях і на тих прикладах, на тих образах, до яких варто е, йти, да? Хоча б лежати <laughs> по направленню к цим, к цим нашим ідеалам. Е, я розумію, що по-різному буває, по-різному, але коли в нас буде хоча б орієнтир, да, в голові, то нам буде легше приймати певні рішення, легше обирати, діяти так, а не інакше. І що ж робити, коли виникають на якомусь із рівнів, виникають сварки, виникають конфлікти, сильні конфлікти, бо в цілому діти сваряться, вони часто сваряться, це нормально те, що вони сваряться. Але інколи буває так, що цей накал страстей настільки висок, що батьки не, не знають, як взагалі в цьому жити, як в цьому розібратися, як все, все розрулити. І тоді є одна така підказка. Рішення проблеми завжди на поверх вище. Тобто, якщо діти між собою сваряться, гризуться, в них є високий рівень ревнощі один до одного, Можливо, в якісь моменти прямо сильні емоції, гніву, ненависті, ну прям сильно. То подивіться, наскільки вибудовані стосунки дитячо-батьківські на поверх вище, наскільки дитина отримує достатньо позитивної уваги від батьків так індивідуально, один на один. Коли я тут і зараз тільки твоя мама, я тут і зараз тільки твій тато, я зараз фокусую свою увагу на тебе, я справ... направляю свою цікавість на тебе, як ти, що з тобою, а як нам, як мені з тобою, а як тебе підтримати, а, а, а в що будемо бавитися. Ну, тобто, коли є така, знаєте, прямо цікавість до особистості нашої дитини, цікавість до взаємодії нашої, навіть якщо це немовля, навіть якщо це дошкільня, тим паче, якщо школярик, молодший школярик, підліток. До нашої взаємодії в мене є цікавість. Я хочу ось побудувати наш один цей місточок. Місточок тільки я і ти. Наскільки в цьому місці е- цей місточок е- міцний? Чи десь є крихкість, яку важливо залатати зараз, тут і зараз. Якщо є проблеми в стосунках між мною, як мамою і дитиною, да, або мною, як татом, і дитиною, є, я, мені прям важко, я відчуваю важкість в побудові цих стосунків, мені прямо важко. Я м, часто роздратована, я відчуваю, що мене не чують, начебто горохом об стіну чи головою об стіну. От мені якось, начебто я впираюсь в щось дуже сильне. От мені не можу я побудувати і відчути, відчути оцей зв'язок з дитиною. Да? То подивіться, будь ласка, в два моменти. Перше, а чи є в мене домовленості з моїм партнером про те, як ми виховуємо дітей, про те, які ми цінності їм е, прищеплюємо, куди ми йдемо з ними, да? Як ми виховуємо, виховуємо наших дітей, чи є в нас з чоловіком тут спільне одне бачення, чи є в нас спільні домовленості. А друге таке прям зірочкою питання, чи не скочуюсь я у взаємодії з моєю дитиною в дитячу позицію і починаю з нею бодатися. Бодатися, а ти мені, а я тобі. І коли ми прямо ось так, у нас таке прямо протистояння з нашою дитиною, то, то теж, теж може бути е, рішення проблеми. Да? Рішення в тому, що мені важливо повертати себе в дорослу позицію і комунікувати з дитиною ієрархічно правильно, там, де я мама, яка піклується, яка захищає, яка турбується, яка є гарантом безпеки і довіри для дитини. І є дитина. Незріла, маленька дитина. І якщо в нас є проблеми в стосунках я і мій партнер, Це вже трошки не материнство, але <laughs> поділюся. То, можливо, є рішення або варто пошукати підказки на рівні, а які в мене стосунки з собою. Наскільки я вмію взаємодіяти з іншою людиною так, щоб не наступати собі на горло і не придавлювати іншу людину, так, не притискати її, не... А, зараз я скажу, як це... Не позбавляти її власної волі, власного імпульсу, власної такої жаги до життя. Це все. <laughs> Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, я з радістю напишу відео на відео відповіді на ваші запитання. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, натискайте колокольчик, пишіть коментарі. Я дуже рада вам тут. Пока-пока.